Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Дивимось Дніпро, область, найближчі дні. Що чекає, що буде. Всіх обіймаю, всі тримаємо. Всім дякую, хто підтримує наш лютий збір. Будь-яким донатиком. Збір прикріплю, як завжди, під відео. Долучайтесь, мої хороші. Трошки темне відео, тому що сьогодні цілий день світла немає, не факт, що буде, тому як є. Давайте Дніпро найближчі дні. Щось швидке. Я думаю, що це було і новолуння. Ой. Коли у нас так випадає, це означає, що йдуть швидкі цілі. І подивимось, коли там молодий місяць, в ті дати особливо уважно. По Запоріжжю так само йшло і по Одесі. Загроза великого масованого обстрілу в ці дати. Але зараз те, що на найближчі дні. Хоче жертв. От саме у вас по місту чомусь хоче жертв. Буде працювати захист з усіх боків, як з декількох боків намагається зайти. Швидка ціль – це ракета зазвичай. Можете щось збити, можете не дати долетіти саме до міста. А давайте ще. Тому що, так знаєте, Аня каже, можете збити, а по факту може бути інше. Дніпро, найближчі дні. По колу. Таке відчуття, що в кругову хоче взяти місто, знаєте, цілями залітати з усіх боків. Над водою низько стелиться, низько йде. Передбачили ми вже це, центр міста, ми вже передбачили це. Загострення обстрілів, біситься. Також світло, також дороги. Рух дороги знову показує загрозу. Дніпро найближчі дні. Дніпро.
На фронті щось не вдається ворогу. І ми несемо великі втрати, і ворогу не вдається щось, і то він біситься. Щоб ми не змогли резерви підтягнути, дорогу, залізницю ще буде обстрілювати. Свистить щось, дуже низько літає над Дніпром. Дуже низько. Якийсь скажений, просто скажений. Передмістя потерпає. Він по району щось буде ще використовувати. Багато маленьких обстрілів по району показує. Загострення ситуації йде. Павлоград найближчі дні. Павлоград найближчі дні. Вогонь на серце міста. Обстріл за обстрілом. Якийсь такий буде день, коли постійно гупає день передмістя, приватний сектор, загроза для дітей. Якийсь є об'єкт, не соціальна інфраструктура. Може вдарити чи кабом, ракетою. Тут показує, чимось швидким і важким може вдарити. Павлоград, тримайтесь. Самар найближчі дні, Самар найближчі дні. Жертви. В район дуже сильно б'є інфраструктуру. Жертви серед населення. Ранок. Як тільки починає темніти, сіра пора доби. Самар у вас, якось, знаєте, буде такий день, що постійно гучно. Потім затища перед бурею. Передмістя горить. Чітко знаю, куди б'є. Чітко знаю, куди б'є. Пов'язано з якимись ще ремонтами, чи то автівок, чи то чогось. Там, де можна щось відремонтувати. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське найближчі дні. Шахеди низько. Якийсь вузол, щось вузлове. Показує атаку. Щось можете збити, але ворог чітко наводить. Таке відчуття, що якась ціль, знаєте, як звідки воно взялось. Ніхто ж не попереджав. Раз, як щось винирнуло. Біля води прильоти, тут вже важке щось. Тут, дивіться, мені таке відчуття, що скоро буде знов масований. Або він буде масований по Дніпропетровщині. Чому? Тому що дуже велика кількість вогню показує одночасно, йдуть цілі. Тому будьте в безпеці, тому що показує прильот. Раз гупнуло, два гупнуло, три гупнуло. Такі звуки постійні вибухів.
Кривий Ріг, вітаю! Не забувайте підписуватись, приходити на особисті та підтримувати наш лютий збір. Кривий Ріг. Вогонь. Було ж спокійно, да? Жертви хочу, виробництво якесь його бентежить. У вас також показує, як по Дніпру повний місяць і новий місяць. Загострення. Загострення. Думали, що вже все, він там вже руйнував, воно там зруйновано. Школи, садочки є загроза. Світло, інтернет мінус. Хочу, щоб було темно в регіоні. Угу. Він може ще й в області щось підбити, знаєте, якщо б не передавало світло. Хочу, щоб довго було темрява, була довга. Кривий Ріг найближчі дні. Карта смерті. До центру тягнеться. Як шлях іде, от якщо отак, як залізниця йде через місто, якщо вона у вас іде. Отак от і лечу над ним, над шляхом, над якимось лечу, все фіксую. І тут промисловість є ще. Як ціль для ураження ворога, на жаль, так. Нікополь Марганець. Вітаю, вітаю, мої хороші. Нікополь Марганець. Найближчі дні. Якісь насоси, якась станція, як може зупинитись на якийсь час, не переживайте, щось відновлять. Вогонь і вогонь. Тут починає знов обстрілювати інфраструктуру. Залізниця, колія, якийсь рух. Біля води дуже гучно. Вам іде допомога якась військова, до речі, і якась гуманітарна. Щось буде з підтримки, щось може покращитись. Нікополь Марганець. Вибухи. Часто як відпрацьовує ППО. ДРГ буде лазити? Да. Угу. Буде на вашому березі ДРГ ворожа, буде. Вже як очі є, вже бачить, куди рухатись. Починається щось. Це не про захоплення міст, це про те, що буде кошмарити і по землі, і з неба, і по землі міста. Тримайтесь.